Демон блуду знешкоджується не тільки стриманістю у їжі, але й стриманістю очей, щоб не бачити суєти. Псалом 118:37. В оці, яке розсіяно блукає, вже є блуд, про який засвідчив Господь. Кожен, хто погляне на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб із нею у серці своєму. Матфія 5:28. Такий перелюб викорінює з себе той, хто опускає очі додолу, а душу підносить до Господа. Бо хто переміг своє черево, той переміг і свій зір. Страшного маємо зрадника, блудне око. Боротьба, яку збудило блудне око, розпалює душу похіттю і за наявності, і за відсутності предмету. Навіть у сні показують предмет серцю, бо біси малюють спокусливу річ в уяві і займають розум, відновлюючи образ спокусливого предмету, який бачила напередодні очі людини. Саме заради цього молиться пророк: «Відверни очі мої, щоб не бачили суєти». Коли біс почне накидати в тобі спокусливий предмет і напише в твоїй уяві жіночу вроду, колись тобою бачену, май всередині страх Божий і згадай про тих, які сплять у гріхах. Подумай про день свого відходу, коли твоя душа буде розлучатися з тілом. Уяви той страшний голос, від якого тремтять усі, і який почують навіть ті, що не дбали про правду і не додержали заповідей Христових. «Відійдіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його». Матфія 25:41. Про це думай і пам'ятай, і зникне з твоєї думки жадання насолоди, як тане віск від вогню, бо біси не можуть і миті витримати Божого страху. Хто не противиться похоті, але дає своїм очам вільно блудити, той, ясна річ, вже схилився розумом перед пристрастями, і коли б не сором людський, то не раз розтлив би й тіло. Тому, якщо не буде він тверезим та постійно мати Божий страх перед своїми очима, то незабаром розтлить і своє тіло, бо за цим демоном, який навчає очі блукати, іде слідом інший демон, який матеріально виконує гріх у плоті. Якщо другий побачить, що першому вдалося розважити душу та зробити її розсіяною, то відразу починає їй радити, щоб вчинила плотський гріх.
Переможеному своїм оком він починає радити щось на кшталт. Ось ти вже у намірі своєму згрішив і вчинив перелюб у серці, заповідь вже порушив і вже маєш провину у порушенні заповіді. Тому задовільни тепер похіть, бо вчинити і жадати одне й те саме. Насолодися принаймні своїм жаданням, але ти не йми віри його помислам за словом апостольським, нам відомо його наміри, бо цим він хоче уловити твою душу. Цьому демонові, який радить вчинити беззаконний гріх, належить відповісти: хоч і впав я оком і вчинив перелюб серцем, однак тужить моє перелюбне серце із покаянними зітханнями, і омиваю сльозами моє падше око, бо серце скорботного і смиренного Бог не відкине. Псалом 50:19. Якщо матимеш потребу піти в поселення, то не розважайся розмовами з жінками, бо інакше буде твоя душа захоплена, мов той, хто потрапив на вудку. Будь тоді особливо тверезим, бо загрожує тобі падіння. Якщо будеш пильнувати себе, то будеш мов у пристані. У благоговінні і Божому страху борися зі спокусою, безсоромність мати блуду. Якщо жінки побачать, що ти з ними вільно поводишся, розмовляєш про пусте, то, спонукавши до ще гіршого, доведуть тебе до падіння. Але гляди і за тим, щоб інші, вдаючи сокрушення та благоговіння, не розслабили твій розум своїми словами. Один святий сказав: точать вони розмову, намагаючись схилити тебе до пристрасті. Якщо помітиш, що якась думка зваблює тебе на побачення з юнаком чи вродливою жінкою, то знай, що ти біля ворожих сітей. Якщо і після напоумлення не робити цього, ти не полишиш свого наміру, то знай, що ти вже оплутаний сітями, і нелегко тобі буде здолати сластолюбство. Чи скажеш, я не зазнаю від цього шкоди? Та чи можна ступати по гарячому вугіллю та не обпалити ніг? Якщо хочеш бути цнотливим, будь стриманим і припини шкідливі побачення. Якою мірою людина наближається до того, що викликає спокусу, такою мірою не може її серце опиратися тривозі та спалахам лукавих бажань, бо бачене обличчя та слова спонукають її до пристрасті. Як губка, піднесена до чогось вологого, набухає і вбирає в себе вологу, так і людина, неміцна думкою, якщо зближується чи довго розмовляє з тим, хто міркує по-плотськи, вбирає в себе шкоду. Упившись цим, вона п'яніє без вина, і через те, що вже наповнилась шкідливим, не приймає духовне слово. Хто бажає виправитися та зміцнитися у чистоті, той повинен міцно вхопитися за цнотливий помисел, виснажувати плоть добрими трудами та безперестанною пам'яттю про Бога, очистити думку від усього поганого і соромітного. Через це наш розум сповнюється благодаті, а благодать Божа, яка мешкає та панує у розумі, заступає підступним ворогам дорогу, коли вони намагаються увійти. Коли побачиш розважливу жінку, вродливу, зі світлим поглядом, сяючими щоками та якимось штучним виразом на обличчі, і вона розпалить твій помисел і збудить у тобі жадання, то розваж, що те, що викликає у тобі здивування, земля, а те, що розпалює тебе, попіл, і душа твоя припинить шаленіти. Припади думкою до шкіри її обличчя і побачиш усю малоцінність миловидності, бо нічого не знайдеш, окрім кісток, жил і смороду. Уяви також, як вона старіє, змінюється, вмирає, і весь цей цвіт обпаде. Розваж, чим ти зачудувався, і засоромся, а засоромившись, принеси покаяння. Блаженна та людина, яка дбає про те, щоб догодити Богу, тіло своє зберігає в чистоті, щоб стати святим храмом Христа Господа. Чи став ти з доброї волі храмом, чоловіче? Пильнуй себе вдень і вночі, щоб не розтлився твій храм. Якщо збережеш його чистим і благопотрібним для владики твого, то Дух Божий оселиться в тобі і буде святити тебе більше і більше. Підпережися вірою, надією і любов'ю, і як сильний стань на варту, охороняючи храм Божий від усяких нечистих помислів. Увесь перетворися на око, невпинно спостерігаючи і вистежуючи грабіжників лукавого, а ці грабіжники щойно знайдуть кого розслабленим і розсіяним, кидаються на нього, щоб розтлити тілесний храм цього нещасного, щоб він вже не був благопотрібним владиці. Тому пильнуй себе, щоб не виявилося, що ти сам приймаєш до себе цих грабіжників лукавого, тобто нечисті помисли і скверні бажання. Корінь похоті безсоромний, якщо зрубуєш його щодня, то він росте щогодини. Вирви зовсім корінь похоті зі свого серця, щоб не росла вона щогодини. Якщо 1000 разів зрубаєш її, вона вдвічі більше разів буде відроджуватися, доки зовсім не вирвеш її кореня.
Будь уважним до себе, щоб замість святого і пречистого владики не ввів ти до храму скверного ворога, і щоб не був зруйнований твій храм безсоромністю цього ворога, ненавидника добра. Він безсоромний і впертий у своєму намірі, безліч разів проганяєш його геть із докором, але він безсоромно силкується знову ввійти. Якщо введеш його до храму свого, Бог залишить тебе, і храм твій сповниться всякої нечистоти, і смороду, і мороку.